Всім мої вітання, я Ханна, я езотерик-практик, але крім того я люблю, вивчаюсь, цікавлюсь астрологією. І сьогодні виникла така, навіть я б сказала, потреба записати відео про кармічні вузли, чи то ще так звані місячні вузли, бо мої знайомі овени і терези починають ділитися зі мною і бачити, що в їхньому житті або щось якесь відбувається, або якесь внутрішнє відчуття, що треба щось робити. Я то знаю, з чим це пов'язано, бо вісь зайшла в наші, наші знаки. Ось, і тому найближчі ще півтора року ми, скажімо, на гребні хвилі. Тільки когось <laughs> ця хвиля несе вверх, когось вниз, когось просто несе, але не звернути увагу на це просто неможливо. Через що хочу зробити таке коротеньке лікбез відео стосовно кармічних вузлів. Я думаю, всі ми чули про Раху і Кету, про північний і південний місячні вузли, які є на натальній карті у нас. Якщо, ну я думаю, хто дивиться відео, або чули, або бачили, або будували свою натальну карту. Ось, і кожен може знайти такий значок на натальній карті. Один вузол, а саме кету, він такий виглядає у вигляді чаші повної, отака от, е, такої форми. Це південний вузол, чаша повна, відповідно, це той досвід, який ми вже маємо, з яким ми прийшли в це втілення, і, власне, ми цей досвід можемо використовувати для того, щоб здійснити якісь позитивні зміни у своїй тій сфері, яку нам потрібно, яка нам винесена на урок, на це втілення. Вони завжди йдуть опозиції один до одного, тобто з одного боку в нас кету, з іншого боку в нас раху. Раху в нас північний вузол, це така ж сама чаша, але вона перегорнута донизу. Відповідно, у нас по висхідній, по цій дузі, ми піднімаємося над, над собою, <laughs> стаємо кращою версією себе, як я люблю казати. Ось, можна звернути якраз увагу, в яких будинках гороскопу ти маєш той чи інший вузол, щоб зрозуміти, де в тебе чаша стоїть ось так. Це в нас досвід в цій сфері треба набувати, в сфері, за який відповідає будинок. Ти, як правило, розумієш, що там тут щось не дуже ладиться, якісь там недомовки, якісь непорозуміння, якісь проблеми і так далі. Тобто ти розумієш, що в цій сфері життя в тебе щось не ладиться. Ну, як правило, бо ну, від, це завжди такий кармічний урок. От, а навпаки, в противоположній сфері, наприклад, там, якщо це там четвертий будинок, то ти розумієш, що там все в тебе з родиною, з батьками, там, з нерухомістю там, і так далі. Все ок, якщо навпаки в цій сфері не ладиться, значить тут ти маєш, ну, <laughs> знову ж таки, це індивідуально, треба дивитися по карті.
Ось, крім того, в момент народження ось зафіксувалося, народилася людина, в неї в цьому знакі кету, в цьому раху. Для всіх інших вони продовжують рухатись, тому що щодня народжуються люди, і для кожної людини, тобто буде вже зафіксовано свій градус того чи іншого кармічного вузла. І, як правило, оцей повний круг, щоб вони пройшли натальну карту, це десь вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять років. І ми можемо навіть продивитися, у нас таке передзвонювання по сферах життя відбувається кожні вісімнадцять років. Тобто перший раз ти там вісімнадцять-дев'ятнадцять дивишся, угу, щось таке, от, наприклад, школу закінчив, там, пішов в інститут, тобто щось таке глобальне, серйозне відбувається. Там, перша закоханість, хтось там заміж уже виходить, хтось в інститути поступає. Ну, тобто якийсь такий серйозний пласт змін у твоєму житті відбувається. Наступного разу в тридцять сім тридцять вісім років е, е, наступне таке передзвонювання, тобто, знову ж таки, хтось розводиться, хтось е, змінює сферу, якій він там присвятив час, хтось думає, що треба йти вчитися, хтось відкриває бізнеси і так далі. Або, принаймні, починає думати, що треба щось робити. От, наступний раз в п'ятдесят шість п'ятдесят сім років таке серйозне передзвонювання по сферам життя. От, чи правильно я йду. Е, крім того, є ще такі проміжуточні, е, саме половина від цих вісімнадцяти років, саме двадцять сім двадцять вісім і сорок шість сорок сім років, коли в людини е, такі, знову е, проступають думки, що а чи правильно все йде, як йде, чи, можливо, щось треба так змінити. Такі від Всесвіту маленькі копнячки. Тому що якщо от в ці вісімнадцять, тридцять сім, п'ятдесят шість, це, я б сказала, не дзвіночки, а такі прям дзвін колокол, яку ти не, не, не можеш проігнорити, от, то в двадцять сім і в сорок шість так, плюс-мінус є можливість, але особливо тобі ніхто не буде форсувати події в твоєму житті. Яким чином ми це можемо на битійному, на собитійному рівні зрозуміти? Якщо ти останні там вісімнадцять цих своїх років прожив, приймаючи правильне рішення, особливо не закручував там сильно кармічні <laughs> собі вузли, не, не затягував їх так, що прям дихати нема чим тобі чи комусь поряд з тобою. Плюс-мінус нормальні приймав рішення стосовно свого навчання, професійної реалізації, в соціумі і так далі. Ось, то коли входить у твої кармічні вузли оця вісь, тебе просто, я ж казала, на хвилі тебе підіймає, і тобі просто Всесвіт починає створювати умови, в які ти хочеш, не хочеш, а тобі доводиться інтегровувати, доводиться трансформацію якусь в своєму житті проводити, і при цьому це на краще. Ти завжди розумієш, що, блін, добре, чому я раніше цього не робив? Ось, а якщо навпаки, там останні ці вісімнадцять років склалися не найкращим чином, то, на жаль, от коли проходить цей підведення уроків, то ну, трошки, ну, не так, щоб всі собаки світу на тебе будуть спущені, але е, ти будеш розуміти, що ну, період невдач трошки затягнувся. Ну, доводиться просто цей урожай прийняти. Ось, і переробити, щоб наступні, до наступного продзвонювання вузлів підійти більш підготовленим. Крім того, це якщо брати таку свою особисту градацію по своєму віку, ось, крім того, ми маємо кармічну вісь у вузлах, яка рухається безпосередньо стосовно от плану, <laughs> планетного руху. Ось знаки зодіаку. Власне, до цього у нас була событійність, скажімо, серйозно плющило у нас два знаки, тобто Телець і Скорпіон у нас потерпали <laughs> в хорошому чи в поганому сенсі, тобто у них там по-серйозному переїзди, зміни і так далі. Я думаю, що тельці і скорпіони розуміють, про що я кажу. Ось. Зараз їх відпустило, вони перейшли в таку більш лайтову сферу, коли можна так видихнути і розгрібати от то, що вони там собі понаробили е, задань, уроків, понабирали домашніх завдань е, за оці останні вісімнадцять, ну, скажімо, півтора, півтора року. Е, Зараз, починаючи з вісімнадцятого липня двадцять третього року, все почалося у нас, у овенів і у терезів. Ми маємо запастися драйвом, запастися силами, тому що Всесвіт нам зараз буде допомагати і допомагатиме тим, хто буде активно діяти. Того, що, я ж кажу, хочеш чи не хочеш, а зараз тебе починає провокувати на те, щоб щось здійснити, то, що ти там довго думав. Навіть якщо ти нічого не робиш, тобі все одно а, прийдуть і <laughs> допоможуть. Просто якщо ти будеш не готовий, то, ну, наприклад, ти хочеш змінити а, там, род діяльності, але не знаєш, куди себе подати. От, то краще зараз підготуватися і змінювати, бо інакше ти можеш там в якийсь день втратити роботу через те, що ти не пішов з неї вчасно. Ну, це я так образно. Або щось інше може відбутися. А, так, а, і мене, до речі, панянки Діви запитували, коли до них дійде черга, ви наступні. А, перейде ем, кармічні місячні зв'язки в вісь Діва і Рибка з дванадцятого січня двадцять п'ятого року. І їх буде в кафемолки колбасити по двадцять восьме липня двадцять шостого року. Тобто їхній період вісімнадцятимісячний буде тривати з січня двадцять п'ятого по липень двадцять шостого. Потім вже їх відпусти і почнеться двіжуха у левів і водоліїв. Але зараз Повертаємося до нас, до овенів і терезів. Будь ласка, всі, хто що хоче, робимо. Тому що така можливість відбувається кожні вісімнадцять років. Тому, якщо ти не хочеш чекати ще хм, стільки часу, будь ласка, зараз прям, ну, слушний час для трансформації, для змін в житті, які потім ти зможеш, скажімо, якщо ти зараз оцю пружинку так нормально собі понанизуєш намистинок, ти потім зможеш ці намистинки там спокійно собі перекочувати і напрацьовувати на протязі того часу, коли ми перейдемо в період лайта, коли можна буде видихнути і е, спокійненько собі перепрацьовувати цю інформацію, яку ми зараз в себе понаживимо, наживимо себе якимись подіями, якимись враженнями, планами, здобутками і так далі. Сподіваюсь, зрозуміло. Всім натхнення!